Вітаю на емоційному тижні. Сьогодні у нас сьомий день і остання практика, яка буде присвячена проживанню радості, щастя і натхнення. Часто ми звикаємо працювати з важкими емоціями, почуттями, такими як страх, біль, заздрість. Але іноді ми забуваємо, що й легкі, світлі емоції потребують уваги. Радість, щастя і натхнення – це джерела внутрішньої сили. Вони здатні живити нас, якщо ми дозволяємо собі проживати їх наповну, а не відкладати на потім, не затискати їх всередині себе. Ми навчимось давати їм вихід, відкриватися радості, щастю, натхненню і брати з них ресурс. Сідай або лягай зручно і зроби глибокий, повільний вдих носом. Тепер повільний видих. І ще один дих, не кваплячись. Відчувай, як легені наповнюються повітрям. І видих. Відчувай, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Вдих. Видих. Уявляй, що на видиху ти відпускаєш залишки втоми, а на вдиху впускаєш свіже, чисте світло всередину себе. І нехай ця хвиля світла перекотиться крізь все тіло, розчиняючи залишки напруження. Ось так дуже добре. Вдих і видих. Все тіло повністю розслаблено, кожна його частинка. Відчуй це, дозволь собі розслабитись повністю. Дозволь собі зануритись в цей комфортний стан розслаблення, в цей спокій і гармонію.
І тепер уяви, що ти стоїш на великій галявині, залитій сонячним світлом. Тепле проміння торкається твоєї шкіри, і ти відчуваєш, як тіло наповнюється легкістю. Навколо тебе квіти, які розкриваються саме зараз. Вони нагадують, життя завжди знаходить шлях до краси. Ти чуєш дзвінкий сміх. Це сміх твого внутрішнього я, вільного, безтурботного. Він звучить легко, як джерельна вода. Ти робиш кілька кроків і бачиш перед собою прозорий струмок. Ти нахиляєшся, торкаєшся води і відчуваєш, це потік радості і натхнення, який завжди був у тобі. Занурь руки у цей потік. Хвиля радості проходить крізь все твоє тіло. Відчуй це, відчуй тепло, яке розливається по всім частинкам твого тіла. Воно огортає тебе повністю. Абсолютно. Ось так добре. Вода очищає від сірості і додає сил. І ти відчуваєш, як твоє серце розширюється. Переведи фокус уваги в зону грудної клітини, там, де знаходиться твій сердечний центр. Там з'являється місце для щастя, для вдячності, для натхнення. Повторюй подумки чи вголос в ритмі свого дихання. Я дозволяю собі відчувати радість наповну. І концентруйся на своєму сердечному центрі. Відчувай там тепло, світло. Це може бути кольорове світло. Я дозволяю собі відчувати радість наповну. Я даю їй місце в своєму просторі.
Моє серце відкрите для щастя. Натхнення природно тече через мене. Відчувай тепло, яке розливається із твого сердечного центру, підсилюй його. Відчувай, дозволяй, підсилюй. Тепер ти стаєш неначе світильником, що випромінює світло і тепло. І ти розумієш, ця радість не залежить від зовнішніх обставин, адже вона завжди живе всередині тебе. Вдих і видих. Намагайся дихати сердечним центром. Нехай вдих і видих ідуть ніби звідти. І енергія розповсюджується далі, наповнює тебе. Я гідний або гідна світлих емоцій і приймаю їх у своє життя. Радість – це мій ресурс, моя енергія і мій дар. Вдих і видих. Щастя всередині мене, і я дозволяю йому проявлятися щодня. Вдих і видих. Радість – це мій природній стан, і я дозволяю собі її відчувати наповну. Я дозволяю собі бути радісним, щасливим і натхненним. Це мій природній стан. Я можу відчувати радість, я можу відчувати всі емоції. Всі емоції важливі. Я можу їх всі відчувати, я приймаю їх всі і даю їм місце в своєму просторі. Тепер зроби кілька глибоких вдихів, видихів.
Поверни увагу до свого тіла. Відчувай пальці рук і ніг і опору під собою. І посміхнись легко, щиро, з вдячністю до цього моменту. І можеш відкривати очі. Нехай відчуття радості і натхнення залишиться з тобою і живлять твій шлях. Подякуй собі за виконану роботу.